Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую смачні фаршировані перці з курячим фаршем. Це ідеальна страва для обіду чи вечері, яка не тільки смачна, але й корисна. І якщо ви ще не пробували готувати їх самостійно, саме час. Беру два великі червоні перці, розрізаю перці навпіл, обережно виймаю насіння та перегородки. Беру форму, застеляю пергаментом, можна без нього. Викладаю перці в форму. Відставляю форму в сторону і готую начинку. Одну маленьку цибулину нарізаю на дрібні шматочки, щоб вона рівномірно розподілилась по всій страві. Два невеликі помідори нарізаю на маленькі кубики. Вони додадуть гарний смак і соковитість начинці. На дрібній терці натираю двісті грам сиру. Можна використати будь-який, який вам подобається. Сир у цій страві додасть не лише смачну вершкову текстуру, а й чудово тане під час запікання. Тепер натираю двісті грам моркви. Я використовую тертку для дрібної нарізки, щоб морква була м'яка і добре змішалась з іншими інгредієнтами. У великій мисці з'єдную триста грам курячого фаршу. Я використовую фарш із курячих стегон, нарізану цибулю, натерту моркву. Я додала не всю моркву, тільки сто сімдесят грам, нарізані помідори, половину натертого сиру. Подрібнений кріп. Можна використати будь-яку зелень. Вона додасть свіжості та аромату. Додаю дві столові ложки сметани. В мене домашня, вона зробить начинку ніжною і соковитою. Солю. Додаю одну чайну ложку приправи до курки. Перчу. Перець додавайте за власними уподобаннями. Якщо любите гостріше, можна додати більше. Все гарно перемішую до однорідної маси, щоб всі інгредієнти добре об'єдналися. Далі фарширую перці. Заповнюю їх начинкою, не залишаючи порожніх місць.
Коли всі перці заповнила, відправляю фаршировані перці в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і запікаю їх протягом сорока хвилин. За цей час фарш має добре пропектися, а перці стануть м'якими. Дістаю перці і посипаю їх рештою сиру. Сир утворить скоринку, яка додасть страві особливого вигляду та смаку. Відправляю перці в духовку ще на п'ять хвилин. Ось і все. Фаршировані перці готові. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!